Привіт! Це рубрика «Питання та відповідь», частина проекту «За межами шуму». З вас питання, з нас уважна і чесна відповідь. У кожному випуску одне реальне запитання про те, що болить, тривожить або просто не дає спокою. Ми не граємо в психологію, ми говоримо правду. Питання слухача. У дитинстві мене багато критикували. Що не так сижу, не так е, говорю, не так живу. І тепер я сам себе з'їдаю. Постійно сумніваюсь, сварю себе в голові, боюсь зробити щось не так. Як зупинити це? Відповідаю. Це не просто проблема, це біль. Бо внутрішній критик – це не звичка подумати щось погане, це відлуння чужих голосів, які так довго звучали поруч, що тепер говорять всередині вас вашим голосом. Ви виросли в атмосфері, де любов була умовною, а прийняття рідкісним. І психіка навчилась виживати так. Якщо я сам себе вчасно зупиню, покритикую, зганьблю, інші не встигнуть зробити гірше. Це стратегія виживання, але вона виснажує і давно вже не захищає. Хто ж такий внутрішній критик? Це голос, який порівнює вас із успішнішими, знецінює навіть перемоги, забороняє помилятись, каже, ти не такий, навіть якщо ви стараєтесь. Цей голос виник не в дорослому віці. Його вам вклали ті, хто колись сам не знав, як любити і підтримувати. І тепер він живе всередині, як автоматична програма. Що з цим робити? По-перше, відділи себе від критика. Перший крок – зрозуміти, цей голос у мені не я. Це нав'язане, це засвоєне. Усвідомте момент, коли він активується перед новим кроком, після помилки, коли хочеться себе похвалити. Скажіть подумки, це не я мене лаю, це старий голос. Але тепер я дорослий і я сам обираю, як із собою говорити.
По-друге, заведіть внутрішнього захисника. Це не позитивне мислення, а про внутрішній баланс. Наприклад, після думки «я ні на що не здатен», додайте «але я намагаюсь, я вже роблю більше, ніж думаю». Це може бути навіть записано окремо. Потім ми в практичній вправі майже ось таке будемо робити. По-третє, змінюйте тон внутрішнього діалогу вголос. Станьте перед дзеркалом, подивіться собі в очі і скажіть три фрази, які ви б ніколи не сказали вголос своїй дитині, але кажете собі в голові. Відчуйте, як це звучить, як боляче. Потім скажіть три інші фрази, якби ви були собі другом. Це глибоко і часто викликає сльози, але це початок нового ставлення до себе. Четверте. Шукайте нові голоси, підтримуючі. Спілкування з тими, хто говорить м'яко, чесно, з повагою, лікує. Кожен досвід прийняття – це мовчазний сигнал вашій психіці. Можна інакше, можна жити не під гнітом. І головне, внутрішній критик – це не ворог, це колишній охоронець, який занадто загрався в жорстокість. Але тепер ви дорослі. Ви можете сказати йому «дякую, але я більше не живу страхом. Тепер я з собою, не проти себе». А зараз ми зробимо вправу, яка називається «Два голоси». Ціль цієї вправи – навчитись чути і розрізняти критикуючий голос та власний, живий голос і поступово змінювати тон внутрішньої розмови. Крок перший. Склади діалог. Візьми аркуш або нотатник і розділи на дві частини. Ліворуч – голос критика, праворуч – мій справжній голос. Тепер запиши п'ять типових фраз, які часто звучать у тебе в голові з осудом, приниженням або соромом. Наприклад, Ти знову все зіпсував. Всі навколо кращі. Хто ти такий, щоб щось хотіти? Нічого не вийде. Ти смішний, коли намагаєшся. Тепер праворуч відповідай кожному рядку критика, ніби говориш із другом, який пережив те саме. Наприклад, так, вийшло не ідеально, але я вчуся. У мене свій темп, і я вже зробив багато. Я маю право хотіти. Усе може вийти маленькими кроками. Бути смішним означає бути живим. Я не зобов'язаний бути ідеальним. Крок другий. Прочитай діалог у голос або подумки. Зроби це повільно. Можеш навіть уявити ці голоси. Один сухий, вимогливий, інший теплий, людяний. Відчуй, як звучить кожен, який залишає біль, а який надію. Крок третій. Обери одну фразу союзника і повторюй її щодня. Обери ту, яка зачепила, з якою захотілося залишитись. Напиши на папірці, прикріпи на холодильник чи зроби заставку на телефон. Повертайся до неї, коли критик знову бере мікрофон. Чому це працює? Бо ми не можемо вимкнути внутрішнього критика силою, але ми можемо навчитись говорити йому на противагу. І з часом цей другий голос, наш справжній, стане гучнішим, ближчим і теплішим. Це була рубрика «Питання та відповідь» на каналі «За межами шуму». Якщо цей випуск відгукнувся, залиште коментар або поділіться ним з тими, хто теж втомився від свого внутрішнього критика. Бережіть свій внутрішній голос. Він заслуговує бути добрим. Дякуємо, що були з нами. Це була рубрика «Питання та відповідь», частина каналу «За межами шуму». Якщо вам відгукнулось, поділіться відео з тими, кому може бути важливо. І якщо маєте своє питання, залишайте його в коментарі або надсилайте анонімно.
Можливо, ваше питання ми розглянемо наступного випуску. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе!